Кожного дня ми смиренно виконуємо ті чи інші дії. Ми смиренно прокидаємося вранці і готуємо сніданок. Ми смиренно прокидаємося вранці і збираємося на роботу, відвозимо дітей в школу. І ще дуже багато речей можна назвати, які ми смиренно виконуємо кожного дня. А що потрібно кожного дня робити для того, щоб в житті не переважали прокляття, не панував гріх, як побудувати гарні відносини між людьми, як знайти друзів, як побудувати гарні відносини в сім'ї, в спілкуванні з дітьми і так далі, друзі. Для цього потрібне смирення під волю Божу, віддати і довірити своє життя в руки Божі. А без церкви, без пасторів, без людей Божих, в яких вже є перемога, в яких вже є смирення, які знають, яка воля Божа, досягнути самостійно це неможливо. Тому, друзі, запрошую вас в церкву Слово Боже.